Топ десять редфлегів клієнтів.
Завжди мріяв.
Після години переписки або задзвонів він каже тобі: "Я подумаю".
Завжди мріяв.
Запитує те, що написано в описі.
Завжди мріяв.
Здрасте, не привіт. Знижка буде?
Завжди мріяв.
Клієнт хоче сто п'ятдесят фотографій з різних ракурсів, хоча воно вже є в аккаунті.
Завжди мріяв.
Чому у вас так дорого? Я бачила, в тому магазині було дешевше.
Завжди мріяв.
Якщо я куплю у вас отаку, отаку малесеньку, малесеньку штучку, одну штучку, можете відправити мені в Нову Зеландію безкоштовною доставкою?
Завжди мріяв.
Великими літерами, такими капслоком. Де моє замовлення? Коли ви вже відправите його? Коли? Де воно? Де воно? Буквально через п'ять хвилин після того, як вони замовили.
Завжди мріяв.
Десь на вихідні. Ой, заслухайте, мені терміново на завтра треба відправити. Будь ласка, відправте, відправте, от прямо сьогодні, от зараз, через п'ять хвилин відправте мені.
Завжди мріяв.
Замовлення ще не прийшло, але от-от повинно прийти, і вони пишуть: "А, мошенники, мошенники, я поганий відгук, все поставлю. А". Що, зустрічалися з такими? Та ну його нафіг.